Вітаю вас, юні художники! Сьогодні ми спробуємо з вами малювати нитками, створити незвичайну картину. А для цього нам потрібно файлик, білий папір, нитка, пензлик та фарби. Для початку нам потрібно відрізати від загальної нитки ось такі коротенькі ниточки. Можна будь-якої довжини, яку ви собі схочете. Довші, коротші, будь-які. Я собі взяла ось такі три ниточки. Вибрала для себе кольори синій, червоний та жовтий. Ви можете вибрати будь-які кольори, які вам сподобаються. Відкриваємо наші фарби. Ось так. Беремо пензлик, нашу ниточку та умочуємо нашу ниточку у фарбу. Ось так. Пензликом допомагаємо, щоб ниточка замалювалася у нас у фарбу. Ось так. Тепер нашу ниточку витягуємо та починаємо викладати на папір. Можна викладати змійкою, можна ось так ось закручувати ниточку, за вашим бажанням. Тепер зверху прикладаємо наш файлик. Ось кінчик нашої ниточки. Прижимаємо рукою наш малюнок та починаємо витягувати нашу ниточку. Ось так. Забираємо ручку, забираємо нашу фольгу, файлик та дивимося, що у нас вийшло. Ось така перша квіточка вийшла у мене. А тепер спробуємо ще з іншими кольорами. Ось я виклала ниточку з синім кольором. Прикладаю зверху наш файлик, притискаю рукою. Та ось погляньте, як класно вийшло.
Тепер усе те саме я повторю із червоним кольором. Ось погляньте, яка краса вийшла у мене з червоним кольором. Можна так і залишити наш малюнок, а можна додати йому стебло та листочки, і у нас вийде букет квітів. Мені ці квіти взагалі напоминають лілії. Але, можливо, хтось із вас побачить тут зовсім інше. Ось у мене перша квіточка жовта, трішки ниточка десь не домалювала, тому я беру пензлик і домальовую власноруч. Ось так. Тепер я беру зелений колір. Та буду малювати стебло. Ось так. Та листочки. Один листочок та інший листочок. І те ж саме я зроблю на обох квіточках, що в мене залишилось. Ось остання моя квіточка. Ось тут вже є стебла та листочки. Ось один листочок уже готовий і ще один з іншої сторони. Ось так ми за допомогою нитки навчилися малювати ось такі чудові квіти. А можливо і не квіти, можливо, ви щось зможете намалювати інше. Обов'язково все вийде. До зустрічі!